Більшість панамців насправді це не панамці. До мене підійшла охорона, їздять на чорних байках, вдягнуті в усе чорне та в чорних балаклавах. Тут не можна знімати. Всім привіт! Ми з України і сьогодні ми летимо до Панами. Так, саме до Панами, а не Панами, яку ми носимо на голові, а до тієї Панами, де знаходиться Панамський канал.
Панама – це про хмарочоси, про кораблі, про канал, про бізнес-центр Центральної Америки, а також це про історію.
Каско В'єхо – це старе місто, яке було створено у 1673 році. І саме з нього почалося формування сучасного Панама Сіті, яке, власне, знаходиться в 10 хвилинах звідси. І вже там сидять люди в ділових костюмах. І мені дуже-дуже подобається, як можна об'єднати цю стару круту архітектуру з величезними хмарочосами, найбільшими хмарочосами Латинської Америки. До речі, саме тут, в Каско В'єхо, знаходиться офіс президента прямо позаду мене, і, звичайно, туди людей не пускають. Але, незважаючи на те, що це старе місто, тут дуже і дуже безпечно через те, що тут багато поліції, яка в частності охороняє президента. І, до речі, виглядають вони дуже прикольно. Ти ніколи не здогадаєшся, що це поліція, якщо ти не місцевий. Бо вони повністю в чорному, на чорному байкі, в балаклавах і без жодних знаків, що це поліція. Це маленьке містечко, яке знаходиться на під'їзді до Панама Сіті, також є спадщиною ЮНЕСКО.
А також тут можна знайти найвідоміші світові музеї.
Музей Мола, музей Мерса Дарі, музей Панамського каналу. Прямо зараз я знаходжуся в Каско В'єхо на кафедральній площі, і це одне з найгарніших місць, яке взагалі можна знайти в Панама Сіті. Звичайно, ви можете знайти тут хмарочоси, бізнес-центри, але ось ця частинка міста – це просто щось європейське та дуже-дуже знайоме.
А зараз ми відправимось до найвідомішого місця в Панамі. Що це? Звичайно, Панамський канал. Саме він, до речі, допоміг отримати незалежність від Колумбії. Саме він допоміг цій країні розвинутися та стати бізнес-центром Центральної Америки.
І зараз ми вже під'їжджаємо до найвідомішого місця тут, в Панамі. Що це може бути? Звичайно, Панамський канал.
І, власне, ось я вже підіймаюся до Панамського каналу, щоб нарешті його побачити. Квиток коштує десь 700 гривень на наші гроші, але для місцевих менше 100 гривень. Латинська Америка дивує, як зазвичай. І перед тим, як, власне, йти та дивитися на Панамський канал, усіх запрошують подивитися кіно про те, як він був створений.
Ідея будівництва каналу з'явилася ще в XVI столітті. У 1513 році іспанський дослідник Васко Нуньєс де Бальбоа став першим європейцем, який виявив Панамський перешийок зв'язує Атлантичний та Тихий океани. Однак геодезисти того часу оголосили, будівництво тут неможливе.
Панамський канал – це одна з семи чудес нового світу. Це не просто гарне місце, на яке можна подивитися, а це одна з найдивовижніших інженерних конструкцій цього століття та взагалі за всю історію людства. Чому? Тому що він скорочує шлях для всього судноплавства з 2 тижнів до 10 годин.
На початку 19 століття наймають відому компанію Лесепса, яка вже на той момент створила Суецький канал. Вони починають створювати Панамський, аналогічно з Суецьким, але вони не врахували, що в Панамі абсолютно інший клімат. Тут не суха земля, немає засухи, а навколо купа джунглів та шкідників. Проект страждав від поганого планування, інженерних завдань та тропічних захворювань. А в результаті загинуло більше ніж 23 тисячі робітників. Зміну Лесепса приходить інша компанія, яка робить нові розрахунки та вирішує провести Панамський канал на 26 метрів вище, ніж Суецький. І, як ми розуміємо, це було успішне рішення.
Тут на Панамському каналі є такі спеціальні замки, їх три. Ми стоїмо зараз на одному з найстаріших замку, який називається Мірафлорес. Він був створений у 1913 році. І взагалі для чого потрібні ці замки? Коли корабель заходить в замок, то його треба підняти, а потім опустити. І ці замки, вони створені для того, щоб пересувати корабель та використовувати силу води.
Канал належав Сполученим Штатам Америки аж до 1977 року, та панамці не отримували з цього жодної копійки. Але у 1977 році тодішній президент Америки Джиммі Картер віддав право на володіння каналом новоствореній державі Панамі. Хоча й донині Панама платить дотації США від виручки Панамського каналу, а американські військові і досі оберігають канал.
Взагалі, при нормальних умовах через ось цей канал, а точніше через три таких замки, проходить в день більше ніж 14 тисяч кораблів. А збір за один такий корабль може досягати 450 тисяч доларів за один корабль. Але зараз канал він висихає, тому що не було зливи, не було дощів, а він питається також від річки, яка тут знаходиться. Тому вони дуже-дуже сильно зменшили кількість кораблів, які можуть проходити через цей канал.
Для обслуговування каналу працюють більше ніж 10 тисяч людей. Тому канал, він не тільки приносить гроші, а також він приносить робочі місця для панамців.
Панама Сіті – це столиця Панами, а також місце, де ви знайдете офіси таких корпорацій, як Microsoft, Apple, Google та інше. А чому? Це дуже просто.
Якщо ми будемо говорити про величезні корпорації, такі як Microsoft, Apple, Google, вони всі переносять свої офіси сюди, в Панаму. Але чому? Що тут такого особливого? Справа в тому, що тут знаходиться офшорна зона всієї Латинської та Північної Америки. Уряд зробив що? Вони зробили 0% податку для величезних корпорацій, щоб залучити їх переїзд сюди, щоб залучити гроші в свою країну. Адже коли компанія приїжджає в країну, приїжджають її співробітники. І хоча компанія не буде платити податку, але співробітники будуть тут жити, витрачати свої гроші та підвищувати економіку країни. Національна валюта в Панамі – це панамський болівар, але його ніхто не використовує тут, тому що він дорівнюється повністю американському долару. Тому в магазині дуже часто можна побачити позначку просто долара та вартість. Але саме в цьому магазині все вказано в боліварах. От можна це побачити. І 25 панамських боліварів – це так само 25 американських доларів.
Орендувати житло в Панама Сіті можна приблизно від 900 американських доларів та до, ну, скажімо так, багато нуликів ми можемо додати.
Якщо подивитися на фотки Панама Сіті або Панами в цілому, то ви побачите купу хмарочосів. Але реалії трошки інші. Ось так от виглядають місце, де живуть реальні панамці, а не ті панамці, які європейці, американці та емігрували до Панами. Насправді економіка, вона не настільки крута, як нам її показують. Звичайно, вона набагато краща, ніж в інших країнах Латинської Америки, але ось приблизно так все виглядає. Ось тут також все зруйновано.
Панама – одна з найбагатших країн Латинської Америки. Але навіть тут розкіш межується з крайньою бідністю. Ви можете їхати на дорогій автівці посеред величних хмарочосів, одних з найбільших у Латинській Америці, а потім потрапити у квартал для злиднів, де у людей немає грошей навіть на їжу. Панама – це про безпеку до певного моменту, доки ви не зайдете туди, куди не треба.
Тут дуже і дуже безпечно через те, що тут багато поліції, яка в частності охороняє президента.
В аеропорті вас будуть перевіряти так, наче ви прилетіли в Америку, навіть візьмуть відбитки пальців.
Але реалії Панами трохи інші. Ви можете відпочивати на найкращих курортах Панами. Але якщо там щось станеться, вам не допоможуть, бо в них серйозна проблема з тим, що немає лікарів. В Панамі лікарем може бути тільки панамець, а освіта в них така собі. Також у Панамі є величезна корупція. На те, щоб прикрасити місто до Різдва, виділили 3 мільйони доларів. Але, як кажуть місцеві, майже нічого не змінилося. Ці ліхтарі були тут завжди. Єдине, що ніколи не зміниться в жодній країні Латинської Америки, це привітність, добродушність та теплота усіх людей, яких ти зустрічаєш. Люди Латинської Америки, вони інші. Вони найвищою цінністю ставлять своє життя, свою родину та своє щастя. А що ви думаєте про Панаму? Чи хотіли б тут жити? Чи сподобалося вам? Пишіть у коментарі, будемо розмовляти. І до зустрічі в наступному відео.